Кожен солдата, кожен воїна. Я хочу тобі подякувати особисто від себе, особисто від е, всіх моїх знайомих, близьких. Це дуже важлива, дуже важка ноша захищати нас, нашу батьківщину. І треба бути дуже сильним духом, е, дуже любити нашу країну, любити людей. І я тобі дуже дякую за те, що ти є, за те, що ти борешся за нас, за те, що ти ночами не спиш. І чесно, ми це цінуємо, дуже цінуємо. Повертайтеся живими.
У нашому місті Умань все тихо і спокійно. Це завдяки тому, що ви нас захищаєте. Я знаю, що там і страшно, і холодно. Тож надію, що мій лист хоч трішечки зігріє вас. Хай оберігає вас Бог і захищає від ворога рідна земля. Повертайся живим, обов'язково. Я впевнений, що війна скоро закінчиться, і ми щасливо і радісно заживемо у нашій Україні.
Хотіла б подякувати нашим солдатам. Я вдячна вам за те, що ви захищаєте нас, нашу батьківщину, за те, що сьогодні я можу спокійно йти до навчального закладу, за те, що я можу говорити тут вільно, висловлювати свою думку, за тепле приміщення, в якому я зараз знаходжуся і відчуваю затишок, тепло, любов. Це все завдяки вам, тому що ви своїми спинами, своїм життям захищаєте нас. Будьте здоровими, щасливими, нехай вас Божа Матір оберігає, а Бог дає вам сили, наснаги і повертайтеся живими. Дякуємо вам.
Я ненавиджу війну. Що вона залишить після себе? Будь ласка, годі воювати. Не треба крові проливати, чуже життя не повернуть. Бажаю жити, святкувати, навчатись бігати, співати, з натхненням весну зустрічати. Як я ненавиджу війну!
Я дякую кожному солдатові і кожному небайдужому, хто захищає нас, наше вільне життя, адже не тільки солдати, які зараз знаходяться на фронті, а також кожен небайдужий, який знаходиться на території міста, захищає нас, допомагає кожному з нас вранці прокинутися і з вільною, спокійною душею піти по своїх справах. Тож ми вас підтримуємо, ми віримо в вас, дякуємо вам.
Я хочу привітати з святом гідності, святом свободи. Хочу привітати весь особовий склад сімдесят другої бригади. У нас з бригадою і між Уманським національним університетом садівництва складаються гарні стосунки. В рядах бригади служить багато уманчан. Я хочу побажати добра, здоров'я, миру і подякувати всім воякам за те, що ми тут, в центральній Україні, можемо працювати, жити спокійно. Ну і вітання сину. Повертайся скоріше.
Умань завжди підтримує всі патріотичні ініціативи. Дякую уманчанам, які приєдналися до цього флешмобу. Дякую нашим воїнам, дякую патріотам, які на сході країни боронять суверенітет і цілісність нашої країни. Завдячуючи вам, функціонує наше місто. Завдячуючи вам, наші діти ходять до школи. Ми можемо втілювати в життя наші плани, а наше місто може розвиватися. Дякую вам.